Значит, вот это вот мы приехали, я хочу показать ту землю, ну, за которую, так скажем, я лишился посады сельского головы, лишился всего своего имущества, и стои- стоял вопрос очень остро о том, чтобы посадить меня в тюрьму. Это сеножаття и пасовища, самые близкие к селу. Вот у нас тут лікарня, дом престарелых, а здесь вот э, тридцать, э, тут, по-моему, тридцать пять гектаров, которые принадлежат пайщикам. Значить, це е, сіножаття, які не підлягають поділу на частки та використовуються сумісно всіми пайщиками. Тобто кожному, да, це пе- Ні, вона розпайована, але е,
Це пайова земля, да? Ну вона не розпайована, да? І у людей були державні акти на цю землю?
ні, ця земля використовувалася сумісно. Тобто у кожного пайщика тут є кусочок, на який він має право, але вони вирішили не ділити його, а використовувати як е, сільське, е, сільське пасовище.
Загальну землю.
І здесь випасають скотину, значить, е, є на цю землю державний акт без кадастрового номера, але, незважаючи на це, е, районні власті виготовили, значить, е, нові державні акти по два гектара е, з кадастровим уже номером і положили зверху, вже перепродали, наскільки мені відомо, і ще раз перепродали. Ось до мене звернулися, щоб я надав справку про те, що це земля не пайова. Ось я відмовився від цього, і зараз е, е, на мене порушено раз, два, три, чотири, п'ять кримінальних справ, и очень хотят меня посадить в тюрьму. Ось.